Вітаю, друзі, зі святом Збройних сил України. Дай нашим Збройним силам сил. Море. Сьогодні Укрпошта презентувала та робила спецпогашення маркового аркушу "Зброя Перемоги". Ось сьогодні, шостого грудня дві тисячі двадцять другого року, вийшли ось такі марки "Зброя Перемоги", на якій зображена техніка, якою Збройні сили України боронять нашу неньку Україну. Ось тут П Т Р К Стугна П, БПЛА Байрактар Т Б два, Р С З В Вільха, Р К триста шістдесят М Ц Нептун, яким крейсер Москву <clears throat> наші поцілили. Потім П Т Р К F G M сто сорок шість Джавелін і М сто сорок два Хаймарс. Марки є благодійними. Номінал у них дванадцять гривень та додатковий три гривні з кожної марки йде на підтримку Збройним силам України. Тираж таких марок двісті тисяч ось таких листів, тобто по двісті тисяч кожної, кожної марочки. Укрпошта заявляла, що будуть продаватися вони у відділеннях до міських. Ну, це як, це, як завжди, неправда, не у всіх міських відділеннях продавалися ці марки. Ось мені товариш з сусіднього міста привіз. Ось так вони виглядають зі зворотнього боку. Е, окрім марок, ще вийшли ось такі листівки з зображенням цієї ж техніки. Тут тільки не вистачає в нас кого? Джавеліна, здається, немає, так? Один, два, три, чотири. А, ні, ще когось. Ага, Стугни, мабуть. Стугни і Джавеліна тут немає. Ось такі листівки для формування карт максимумів. Тираж у них двісті тисяч примірників. Дизайн Сергія Харука та Олександра Харука. Ем, ці листівки коштували по десять гривень. Я собі по дві штуки придбав. Ось такі. Потім були немарковані художні конверти. Зображення таке, як на листівках техніки. Ось такі конверти.
Тираж в них теж двісті тисяч примірників. Дизайн Сергія Харука, Олександра Харука, да. Це те, що було на, на листівочках. Так, і ось такий конверт першого дня формату це п'ять. Прем'єр Джор, Зброя Перемоги. Конверти ці по шість гривень, а ці, здається, п'ятнадцять гривень. Конверт першого дня. І тут йде інформація відносно цієї зброї. Тираж у нього сімдесят тисяч примірників. Фото Міністерства оборони України та Державного, Державної корпорації «Укроборонпром». Угу. Так, що у нас там пишеться? З перших днів повномасштабної війни Збройні сили України застосовують на полі бою зброю як вітчизняного, так і закордонного виробництва, як в руках, яка в руках українських воїнів щодня наближає Україну до перемоги. Вільха – реактивна система залпового вогню, призначена для ураження на дальніх відстанях броньованої, легкоброньованої та неброньованої техніки виробництва України. Нептун – протикорабельний ракетний комплекс наземного базування з протикорабельними крилатими ракетами, призначений для ураження бойових кораблів виробництва України. тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року ракетами «Нептун» Зе Се У було знищено російський крейсер «Москва». Значить, далі Стугна-П. Переносний протитанковий ракетний комплекс, призначений для ураження рухомих та нерухомих броньових цілей виробництва України. Байрактар Т Б два – безпілотний літальний апарат з великою тривалістю польоту виробництва Турції. Еф Джі Ем сто сорок вісім «Джавелін» – переносний протитанковий ракетний комплекс, призначений для ураження бронетехніки, укріплень на землі, а також деяких літальних об'єктів виробництва С Ш А. М сто сорок два «Хаймарс». Високомобільна артилерійська ракетна система, яка має в арсеналі керовані високоточні реактивні снаряди виробництва С Ш А. Ось така інформація на конверті першого дня. Так, друзі, давайте глянемо на марки під ось такою штукою. Що у нас там в ультрафіолеті зроблено? Вон, бачите, перемоги. Перемоги в нас під ультрафіолетом світиться. І, і назва техніки, мабуть, да? А, назва техніки, і ось, бачите, прапор.
Лампа така не дуже моцна. А ну, я тут придумав одну штуку, зараз вимкну світло. Опа! О, так. Так краще видно, що підсвічується. Перемога, назви і прапор світиться в ультрафіолеті. Отак, а ну-ка. Да. Ось так. Також перед записом відео подивився на ютубі, там теж, теж декілька спецпогашень. Тут така цікава, е, цікава інформація від журналістки. Восьма секунда. Слухайте, кому купив марки.
До Дня Збройних сил України у Житомирі презентували нову марку «Зброя перемоги». Володимир Олександрович придбав марки для себе та друзів-нумізматів. Чоловік розповідає, що купує всі патріотичні марки, що з'являються у період.
Ось так. Філателіст купив для нумізматів марки. Ну, то таке. Зараз нумізмати теж філателістами стали. Будемо сподіватися, що то так і було, а не вона помилилася в напрямах колекціонування. Тож, друзі, <clears throat> слава Збройним силам України! Скоріше була перемога. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.